Це наша також зацікавило.
Краще збільшити трошки термін видачі, ніж пожертвувати якістю.
Угу. Угу.
Важливість того, що ти бачиш, як твій об'єкт виготовляється, він додає великої впевненості, він додає абсолютну довіру. Розумієте, порівняти, якби не було цього фотозвіту, цього всього. Ну, вже прибіг би, шукав би, де, що, вже явно хтось косячить, щось не так робить.
Ну ви хоч і поруч.
А так ти дивишся, що ну, тому об'єкту робиться тому, тому, тому. Тобто бачиш, що воно все під контролем, все контролюється, якість і терміни, і матеріали, умови праці. Тому супер, це зараз так і треба, все висвітлювати.
Цікаво дивитись так по таймлайну, да? Так по групі дивимось, чи щось будувалося, якісь каркасі, чи далі пішло, пішло, пішло. Проходить умовно там півтора місяці, да, і
Бах, і вже фактично майже готовий.
А в кінці ми зазвичай.
ми зараз.
Довіра була по багатьох факторах, починаючи від самого нестандартного, нетипового, це знайомство з співвласниками, да, і закінчуючи суперовою злагодженою роботою всієї команди. Тобто в мене довіра була настільки велика, що я фактично, ну, я його побачив перший раз, я не приїжджав.
Так, хоч в Житомирі живете, могли б приїжджати хоч кожен тиждень.
То справи були, то не було необхідності. В принципі, те, що мені потрібно було, я бачив з фото.